Стометровий прапор на площі Народній в Ужгороді вперше тримає Владислава.
Прийшла сюди, по-перше, тому що я громадянин цієї держави, і мені не все одно на долю цієї держави. І, можливо, для когось це просто історія, для мене це не просто історія. Мені важливо це все. Я розумію, що пережила Україна, і я хочу хоча б щось зробити на підтримку цієї держави. Тому я тут.
Люди поклали квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку, і звідти колона зі стягом пройшла набережною Незалежності до пам'ятника президенту Карпатської України Августину Волошину.
Просто ми случайно приїхали в, в центр міста і такий побачив такий захід, дуже круто. Ми самі з Донбасу. От, і кажу, відверто, до чотирнадцятого року якось не було такого, знаєте, патріотичного виховання, а після війни, ви розумієте мене так.
Далі колона рушила до пішохідного мосту. Там ланцюг єдності, за словами начальника управління інформаційної діяльності Закарпатської О Д А Романа Молдавчука, утворили близько ста п'ятдесяти людей. Серед них і ужгородка Софія. А чому ти вирішила тримати прапор?
Бо він, бо сьогодні в нас свято. День Соборності.
А важкий прапор?
Да.
Ірина Олах, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.